У тебе було життєве вигорання? Раніше б я взяв відпустку, щоб відновитися, але зараз війна, і я не дозволяю собі відпочивати. Про себе. Працюю мозком, я успішний керівник компанії, з дівчиною розійшовся в кінці весни і не жалію, поки нової історії не хочу. Вважаю, що під час війни не до відпочинку. Але що ж робити, якщо організм сам починає здавати і стимулятори вже не допомагають? Ти ж розумієш, що під словом відпочинок, ну, тобто, по-перше, контролювати вигорання неможливо. Ну, я не знаю способу, як контролювати вигорання. Ну так, мабуть, якщо ти відчуваєш, що вигорання зовсім поряд, близько, ти можеш один день відпочити, і те, що ти відпочинеш один день, ну, наче гарантує тобі, що ти потім не випадеш там на тиждень. Але, ну, я не зовсім вірю, що воно так буде працювати. Проблема вигорання в тому, що воно впливає на усе життя. Тобто, якщо взяти просто вигорання стосовно, ну, то у мене там буває стосовно того, коли я проводив марафони і знімав відоси для каналу. Але це впливає повністю на життя, тому що однією з ознак вигорання є те, що твої цілі по житті, твоя мета життєва, вона тобі починає здаватись чимось, ну, таким. Ну, тобто, наприклад, ти хотів там собі купити, наприклад, у тебе таке було бажання, якийсь будинок за містом. І тобто ти мрієш про те, що у тебе буде крутий будинок, там все буде красиво, ви там будете відпочивати, таке інше. В тебе вигорання, і такий мозок тобі каже: та Петь, а це взагалі, а що від цього залежить? Це взагалі ж нічого не змінить. Який там будинок? Чого? Це якась хуйня, чуваче. Це якась хуйня. Який будинок? Нащо він тобі треба? Давай взагалі все, нічого для цього робити не треба. Це взагалі нічого не змінить у твоєму житті. Нащо тобі якось напружуватись, щось робити для цієї цілі? Це хуйова ціль. Під час, ну, тобто, і це стосується будь-чого. Якщо ти так просто, як коли ти не вигорів у нормальному стані, ти там, ти кажеш, я хочу того, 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 в мене така мета, така, така, така. Під час вигорання ти не хочеш нічого. Ти такий, та це хуйня, та ну й буде у мене це, а що це змінить? Нічого, мені похуй. Тому що я тобі можу сказати? Я тобі можу лише побажати, щоб в тебе все ж таки вистачило наснаги, вистачило сил, вистачило бажання та цілеспрямованості, щоб в тебе до нашої перемоги вигорання не було. Я сподіваюся, що ми з тобою разом все ж таки витримаємо це. І ось коли буде перемога, ось тоді ми зможемо відпочити на 10, 20, 30 вигорань, які могли б статися за цей час. Якось так. Це все, що я можу тобі відповісти. Сподіваюся, що воно хоч трошки тобі допоможе.